Ми сьогодні що приготуємо?
Ми сьогодні з вами будемо готувати давню нашу страву, яку варили наші бабусі. Це є грибова підпалка. Це є пісна страва, її завжди готували на олії і завжди в більшості її готували у піст. Так.
Друзі, це Галина Стовп"юк з села Спас, Коломийський район, Прикарпаття. Ми з Галиною вже давно знайомі, і особливо з її чоловіком Михайлом. І оця піч вам знайома, тому що і в коротких відео я її показував. І зараз Галя покаже.
Це є грибова підпалка, це є пісна страва, її завжди готували на олії і завжди в більшості її готували у піст.
Угу.
Це для того, щоб приготувати грибну підпалку, нам треба, ми завжди беремо білі гриби, сушені гриби білі, ставимо їх собі на кухню, в каструлю, заливаємо водою і воно має кипіти. Коли гриби закипіли, от вони зварили, варяться гриби, і вода стає така не світла, а така темно-коричневого кольору, не чорна.
Чорна майже. Так уже тут уже поспішили з грибами, вже є.
Так, тут уже гриби зварилися у нас уже.
Ага, ми так прискорюємо процес.
Тут уже у нас гриби зварилися, так. Тут ми прискорили процес, це вода, вже гриби зварені, гриби окремо відсідили, поставили, подрібнили і поставили окремо гриби. У цю воду, яка кипить, ми беремо, чому вона називається підпалка? Від того, що підпалюється біла мука вищого сорту на сухій сковородці, пательні.
Ага, це воно як підлива така.
Це воно так, як підлива, так. Оце вже в мене готова є перепалена мука, я ложку забула. І от як хто готує, мене навчили так готувати. Я беру оцю воду, вода має бути кип'яча, оця. І оцю перепалену муку ми кидаємо на воду. І зараз будете бачити, який є фокус. От ми легенько кидаємо муку. От бачите?
А воно ж грудочками візьметься.
Не візьметься. От зараз буде вам фокус, оця мука, вона легенько так, акуратненько буде потавати, набирати вологи і собі падати акуратно, без грудочок на дно.
Ага, тобто його рушити не треба.
Так, не треба.
Це ми маємо терпіння дивитися на це все.
Це ми маємо терпіння, щоб ми дивилися, для того нам і потрібна гаряча
Окріп фактично.
окріп. Бачите? От, воно набирає вологи і собі акуратненько падає.
А скільки ж цієї борошна кидати сюди?
Ну, зараз будете бачити, поки воно не підніметься вверх.
І так кидаєте муки. От, вона потала, і ви знову кидаєте. І вона так, як жива, пливе по воді. Суха перепалена мука на гаряче.
Ні. Так, Галя, у тебе тут ціла гора цієї муки.
Ну, нічого, я буду мати на наступний раз.
Ага, це не обов'язково, щоб всю її сюди бахнути.
Не обов'язково всю сюди давати.
А вона може стояти підпаленою.
Може стояти в сухому, закритому цьому, такому уємності.
Угу.
Бачите, дивіться, знову паде.
Точно. А оці всякі штуки солити, перчити.
Ну, зараз треба мати терпіння, то не так.
Оце, це я такий оцей вийшов.
<laughs> Це для того і було. Бачите, дивіться, як вона гарно паде вся на дно.
Ну, це якась забавка.
Ну так. Процес має бути. Ну так.
Але вона вже не так активно падає.
Ну так.
Чому? Тому що вже там є певна густина.
Тому що там уже є густина знизу.
І, ага, і коли припиняємо кидати?
Ну, коли вже вона перестане взагалі потавати. Бачите, вона ще потає.
Потає це як? Падає.
Падає.
Мені ж треба перекладати.
Падає на дно.
Падає.
Бачите? От легенько кидаєте і вона набере.
І якраз ти закриваєш місця, де видно воду, от туди.
Де так, де видно воду, туди ми і кидаємо.
Угу.
Чим менше кинеш, тим швидше воно падає на дно. Чим менше кинеш муки. І поки ми готуємо муку, паралельно ми можемо смажити цибулю, щоб ми мали вже зразу заправку до цього. Маємо цибулю, смажимо цибулю.
Вже насмажено.
Смажиться, досмажується.
А, щас буде зараз ще досмажиться.
Так, вона має досмажитися, так, вона має досмажитися.
Ага.
І в цю цибулю ми подаємо гриби, оці, що ми відсідили, білі гриби. Оці гриби подрібили. І додаємо зараз оцю цибулю, щоб воно досмажилося. Бачите, і ви собі паралельно робите там і паралельно робите, одночасно готуєте.
Ну, я не пригадаю щось подібного. Отак, щоб чекати, поки воно впаде.
Ну, треба мати терпіння, і тоді, коли ви маєте...
Ні, у мене питання, я вже, мабуть, 15-й раз у вас в гостях, чому я бачу це вперше?
<laughs> Як чому? У нас багато є чого, що ви не годне все за один раз готувати.
А, <laughs> то до кінця життя вистачить на сюрпризи.
<laughs> Вистачить. Так. Ну, сюрпризи в нас завжди вистачить.
І врешті воно буде як густий кисіль чи що.
І врешті ми тоді аж зможемо будемо перемішати.
А варитись йому не треба вже.
Як не треба? Звичайно, що треба.
Помішуючи.
Помішуючи. Зараз, коли ми вже докидаємо всю муку, коли воно вже буде повністю. Бачите, як гарно цибуля смажиться наша. І ми додаємо гриби.
Боже, як оце цікаво, ці сучасні пательні, всякі отакі сковорідки начиння на отаких старих печах.
Ну так, колись готували у алюмінію, а саме найбільше я люблю готувати у чагунному, чагунній пательні, в чагуннім. Але сучасні вже чагунні повідходили. О, і воно гарно смажиться.
Ну що, зараз же є чавун, чи не той чавун уже?
Є. То вже не той чавун. То вже не чавун, то вже сплав алюмінію і...
Не той. Хоча пишуть, що чавун.
Хоча пишуть так. Бачите, де вже мука піднялася?
Угу.
Вона вже там не паде. А де є темніше, тут вона ще має...
Галя, у нас є глядачі, і пролунало побажання, критика, що я не маю стояти стовпчиком, а треба брати участь теж посильно в приготуванні.
<laughs> Треба попробувати, як руки пече від печі.
Та тут взагалі стояти, ось подивіться, ну що, ну пустили.
<laughs> Нічого страшного.
Ну нічого, це ж натуральне, воно тільки запаху дасть гарного.
Ну, звичайно.
Так, а тут?
А тут ще треба докидати.
А тут, отам, де, але його дуже мало вже залишається.
Так, це ми можемо трошки мало, мало, ще отуди.
Ось сюди. Ой.
<laughs> Ай, ай.
Ай!
Нічого, воно зараз потане.
Потане.
Так, воно зараз потане. Бачите, одно вже майже доходимо до кінця. О,
Мішати ще рано?
рано. Ще не будемо мішати. Ще воно має бути, от воно має бути зверху все отаке, отак покрито такими, має мати отакий колір. Отакий, як тут уже.
А мені наче вже покрито.
Наче так. Так, ми би це забрали, забрали, забрали.
Ой, як тут жарко. Так, оце розповідай. Оце що? Це коцюба?
Це я собі зробила таку маленьку коцюбу, щоб відкривати дверці, щоб відкладати дрова.
А і покажіть, що ж там правда є вогонь, бо подумаю, що це тут може
Звичайно, що є вогонь. От прошу, вогонь. О, вогонь горить. Можемо.
кухня. Це називається кухня.
Це називається кухня. Ставимо поліно, і я собі цим закриваю, щоб не пекло мені пальці. О. Так, тут ми ще додаємо подрібнений часник. Або так, як у нас називають, саламаха. Щоб воно мало запах, ми його сюди кидаємо і розмішуємо.
Так. А сіль коли будемо Дрогобицьку додавати?
Сіль зараз додаємо в кінці.
Чи у вас не Дрогобицька?
Ні, у нас спаська, уторопська.
А у вас своя.
У нас є уторопська сіль.
Утропська — це та, що біля Надвірної?
Ні, це та, що в нас тут, як ви їхали за Ковалівкою, є село Уторопи, у якому є солені озера, криниці.
А вони її випарюють?
Є люди, що й випалюють. Особливо, коли у нас ріжуть свині, в селі тримають свині, коли ріжуть свиню, вони їдуть в Уторопи, набирають ту, не солять сало, а замочують його у тій ропі.
А біля Надвірної село як? Молотків, Молотків.
Не знаю, біля Надвірної.
Бо я ж там ефір робив, там те саме роблять. В криницях оця ропа.
Таке саме. Так. Так.
І це, знаєте, вже з тисячі років там цим займаються.
У нас уже ще зараз оце у нас ще зараз потане, бо якщо ми це зараз не почекаємо, щоб воно потало, тоді у нас будуть грудочки.
А так не буде грудочок.
А так не буде грудочок. Зараз будете розмішувати, попробуєте, що так грудочок не буде.
Воно все таке, як кисіль такий густий.
Так, воно все таке зробилося, як...
Але я вже на собі на пузі відчуваю це поліно, що кинули, колодку цю останню. Жарко.
А жарко, ну так? Так, тепер можемо солити і поперчити. Це в нас є сіль, мабуть.
Уторопська.
Так, посолили.
Воно посолить. І перець. Отак. Я думаю, достатньо.
Боже, які запахи. Ай, пахощі.
Так, і ми вже це вже у нас готово.
Так.
Це вже ми можемо відкладати в сторону. Так. Беремо лопатку. У нас це. А це теж не добре буде. Треба брати ту лопатку, бо зараз ми це нічого не зробимо, бо буде
Це вже зайве, да?
не зайве, а просто беремо лопатку. Щоб воно у нас не згоріло, ми можемо просто відставити в цю сторону, де менший вогонь, де воно не буде горіти. Так, а тепер ми беремо, нам треба, щоб оця штука ще потала. Бачите, от воно вже.
Дивіться, чесно, немає грудочок. Боже, це якесь спаське диво. Спаське диво! А ви все знали, Галя.
Так. Ну, звичайно, що знаю.
Ти все знала.
<laughs> Так, а тепер ми беремо.
От, каже, у нас є зараз же ж повідкривали, щоб не було реклами, називають там теску твою називають балована, знаєш? І там всякі галушки, вареники продають.
Так, <laughs> балована.
А тут не балована Галя, а тут Галя мудра. Все знає. Подивіться, Ярик, ось покажи, як немає грудочок, немає, все дуже класно.
Так.
Можна закидати?
Ні, це ми треба ставити.
Ні? Може, ні.
От ставимо на такий гострий, гострий.
А тепер Галя не мудра, а Галя строга, сувора. Ні, зразу так сказав.
Ні, оце ми помішали гарно, і тепер це має закипіти.
Ні.
Мають бути бульбашки. От бачите, дивіться, як воно загустає, яке воно робиться густіше. Починає кипіти, воно ще не кипить. Але як починає кипіти, воно робиться таке густіше, густіше, густіше.
Булькає.
Булькає.
Булькає, значить кипить.
Значить, кипить. Тепер ми можемо відсунути. Тепер можемо ми його посолити і додати ще перцю. Сіль.
То гриби само собою солилися, а змішуватися воно буде?
Так, а це, так, це є перець. Зараз подивимося, як ми будемо його змішувати. У нас взагалі-то не змішують.
Ага. А як? Окремо гриби, окремо.
Окремо зверху набираєте спочатку в тарілку. Спочатку набирається підпалка в тарілку, а зверху викладаються гриби.
Так це перша страва.
Так, ну не перша страва, це йде як гарнір. Як гарнір, може, я знаю, як основна, не як соус.
Як соус. О. Ну його ложкою треба з'їсти.
Ложкою або хліб мачати.
Все, підпалка готова.
Так що, давайте викладати.
Давайте набирати.
Давайте я поміч залу.
Так, я цю муку поміж зал.
Нехай підійде Михайло Стовп"юк сюди і розкаже, чого трипільці це ще їли. І вам, як тобі, як господарю, велика честь оце накласти і показати, як робиться.
Акуратно.
І, будь ласка.
Так що, друже мій, ви зробили гарні секрети із Галею. <clears throat> Прекрасні.
Це Галя все, Галя мудра, мудра і сувора.
Але я хочу сказати, що все ж таки я вважаю, так як краєзнавець, по своїх дослідженнях, що ці підпалці, ну, може, 10 тисяч років того. Чому мають на увазі така вона давня? Тому що коли на наших теренах була трипільська культура, завжди у нас був вогонь святе, гриби в лісі росли, а ще цікаво, люди вирощували отаку, як би сказати, священні різні, ми говоримо про зернові.
Ну, жорна ж були, мабуть.
Так, жорна були, так. І, власно, більше всього, ну, найбільше, як би сказати, ефект мала ця підпалка,
Я би ще посолила.
Давайте солить.
тому що коли були гарні зернові, і починають жита, вівса, а тим більше у нас говорили про нашу голомшу спельту, яка мала два зернятка, і познаходили ще давно люди її, то ця страва була священною, тому що гриб – це дар лісу, а будемо казати, зернові, мука – це дар поля.
Зерно, мука,
І ця священна їжа готувалася на таких ритуальних, гарних, як би сказати, ватрах давніх, глиняних горщиках.
борошно.
І тоді вона подавалася, вона ніяк не йде, як ми не можемо казати, що вона йде як перша страва, друга страва, десертна, ні. Це була священна страва, яка використовувалася потім пізніше в наших християнських обрядах, як страва, яка уславлювала наше прадавнє покоління для того, щоб на святий вечір, чи на пісні свята, чи на урочисті свята. От ми зараз беремо нашу підпалку, акуратненько її будемо готувати до столу. А зверху, якщо хто буде мати дуже таке велике бажання, а це потрібно, поливається вона нашими карпатськими або спаськими білими грибами. У їх є особливість, тому що карпатські гриби зі смереки, а наші спаські з-під бука, граба, дуба, вони там і ростуть. І тому вона надзвичайно смачна, коли вже будемо зараз ми її смакувати із гарною такою пахнючою
Хай люди думають, додумають, кожен по мірі своєї фантазії.
Так. А тепер зверху ось це. Оце зверху на оце, отак гарно.
О, ви бачите, що значить трипільці? Там був матріархат.
Точно.
Так.
Я викликав, що чоловіка, що ні, все
<laughs>
Дивіться, як воно гарно.
одно прибігла Галя мудра. От.
Дивіться, як воно гарно
Так.
Ну, жіноча енергія
має зверху.
Так, так.
має бути.
От, бачите?
Ото в тому і секрет трипілля був.
Не мішати, а іменно ставити зверху гриби. О.
Боже, які запахи. Як тут все пахне гарно.
Все, страва до столу готова.
Все, друзі, ми вам показали класичну спаську грибову підпалку. Не обов'язково, ні, приїжджайте сюди, в Прикарпаття або в Закарпаття, куди завгодно, але якщо ви приготуєте вдома, а ми вам покроково показали, як це все робиться, ви точно не пошкодуєте. Ну, а якщо до Стовп'юків приїдете, то, Ярік, покажи оцей стіл. На одну секундочку. Все. Ми вже трішечки зголодніли. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал Костянтин Грубич і приїжджайте до Стовп'юків. Боже, я вам накликав стільки людей. Оце.
Та нічого, ми приймемо всіх.